Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні а, після роботи ми з вами поїдемо в два магазини Walmart і в Getaway. Getaway є не у всіх провінціях, звичайно, це наш локальний магазин, де він товар бере, не знаю, але ціни там нижчі. Звичайно, покажу позиції, які, які ми там беремо, які беремо позиції в Walmart. Сьогодні буде не такі, знаєте, не така закупка глобальна, максимальна, там того, що, знаєте, там щось закінчилося. Але так, у нас макарони закінчилися, тому їх трохи буде більше. От, тому що все закінчилося, ми купуємо так трохи з запасом. От, подивитися на ціни, покажу вам взагалі, що купуємо, подивимося, які ціни, ну і загалом пройдемося з вами по тому, <laughs> як це все, в принципі, там виглядає в тому Getaway, тому що, а, знаєте, ми не купуємо всі товари в магазинах, типу там Costco і тому подібне. Ми розділили всі товари по, а, знаєте, по категоріях. Де що, скажімо так, дешевше. Тому що купувати все, знаєте, в Costco, ну, якби кожного разу платити по п'ятсот баксів, коли ти туди приходиш, ну, не варіант. Саме тому у нас є позиції, які ми купуємо в Walmart, тому що вони кращі, скажімо, те саме м'ясо, я вам покажу, яке я купую і чому поясню. А, овочі, скажімо, якісь морепродукти, якщо я купую якусь там рибку і тому подібне, я можу купити або в Costco, або в Собісі. В Собіс ми сьогодні не поїдемо, поїдемо якось наступного разу. Тому ось вже з вами біжимо до Getaway. Єдине, що не пишіть мені, що поганий звук біля холодильника, не можу я холодильник вимкнути і записати. Я буду намагатися його витягнути, але одразу кажу, що не сильно, не сильно там нервуйте, але я буду намагатися витягнути звук. Все, поїхали по магазинах. Так, guys, ми з вами прийшли в Getaway, і я вам зараз покажу трохи ціни. Значить, крильця коштують вісім вісімдесят за кілограм. А що в нас тут? Значить, стейк у нас тут п'ятнадцять за кілограм. Що тут ще є? п'ятнадцять сорок один. Тут у нас, бачите, такі а, всякі стріпси на вісім двадцять дев'ять. І що ще? <coughs> Так. У нас тут є ще курка дванадцять сімдесят дев'ять біла, і гомілки коштують сім шістдесят дев'ять. Взагалі цей магазин вважається більш таким економним. Ми зараз підемо з вами подивимося. Ми сюди приїжджаємо за овочами. Зараз я вам покажу ще фарш. дев'ять дев'яносто за кілограм. Це в нас який біф. І це в нас екстра.
Тут є ще піца за чотири долари. Ось такі вони, ми зараз візьмемо пару штук. Ось. Візьмемо пару штук не за десять, а за чотири. За три дев'яносто сім. Тому беремо дві штуки такі. Ось ця піца два долари. Тобто, розумієте, що люди сюди приїжджають трохи зекономити. Blueberry по два дев'яносто сім. В Walmart вони коштують десь вісім доларів. Тому ми взяли вже хіба дві або три штуки. Банани по сімдесят сім. В принципі, банани завжди однакова ціна. Тому беремо, зараз подивимося, що ще. О, ми зараз візьмемо ще авокадо за п'ять доларів. Вони потім дозрівають нормально, абсолютно. Так, що ще? Ці oranges, вони коштують п'ять доларів. Беремо яблука за чотири дев'яносто сім і зараз візьмемо ще виноград за три долари. Ось ще манго по півтора долари. Вони ще трохи зелененькі, вони мають полежати і вони будуть абсолютно класні. Тому візьмемо пару штук, щоб вони у нас полежали і дозріли. Ось так. Ось такі помідорки чері по дев'яносто сім центів. Тут двісті вісімдесят три, тобто чотири долари за кілограм. Айсберг по дев'яносто сім центів. Гребемо собі ще айсберг. Гриби. Гриби, значить, зараз знайду по долар дев'яносто сім. Сьогодні ось такий pepper по дев'яносто сім центів. Чесно кажучи, я трохи в шоці. А, десь він там є підпорчений, але зараз ми собі виберемо такий ціленький. Я перевернула перець, абсолютно всюди він нормальний, так що все окей. І картопля три дев'яносто сім, цілий пакет, такий самий в Walmart. Зараз поїдемо в Walmart, подивимося, покажу вам ще в Walmart закупки. Ось такий cherry pie по три дев'яносто сім. Бачите, чотири долари такий second cherry pie кілограмовий. Брала, між іншим, дуже смачні. Їх просто запікаєш, дуже прикольні вони. Січень лише, а в Walmart вже все до Дня Святого Валентина. І дивіться, до чого вже, до Пасхи починається приготування. Я в шоці, ще тільки січень, ще тільки holidays закінчилися, вже все, вже наступні свята. Дивіться, бо канадці готуються до всього просто завчасно. Йдемо. Так, ну що, ми в Walmart. Дивіться, масло п'ять дев'яносто вісім. Ми таке беремо, це, власне, Walmart. Trademark, Great Value. І ми його беремо. І є воно non без солі, а є те саме тільки з сіллю. Якщо ви таке любите. Я беру без солі, я не звикла до соленого масла. Є інші марки, але це от о, такий по ціні, по якості дуже нормальне.
Так, я вже в своєму каналі говорила, що я полюбляю останнім часом брати е, м'ясо саме халаль. І я це пояснювала в своєму телеграм-каналі, чому я його беру, тому що в ньому немає антибіотиків. Зараз я вам покажу е, трюк Walmart. Дивіться, може бути одна і та сама ціна, але кількість різна. Дивіться, тут кіло п'ятсот п'ятдесят вісім, тут кіло шістсот вісімдесят три. Ну, ви здогадалися, яку ми беремо. І тепер дивіться, кіло шістсот п'ять, а тут кіло сімсот тридцять шість, а тут кіло взагалі шістсот дев'ятнадцять, а тут півтора кіло вісімдесят чотири, а там п'ятсот дев'яносто дев'ять. Ну, коротше, ви зрозуміли, що в Walmart є такий, такий трюк з цим всім. Ціла курка тут буде дорожча, двадцять сорок три, але це халальне м'ясо, тобто це м'ясо без вирощене без антибіотиків. Є, звичайно, двадцять три, і так само тут варіюється вага, можна подивитися, двадцять три коштує, але дивіться, тут кіло триста, кіло п'ятсот шістдесят чотири, покопатися можна знайти навіть і два кілограми. А тут така сама ціна. А, ні, це, це просто хтось переклав. Дивіться, а тут чотирнадцять сорок, вісімдесят сім, точніше, за кіло сімсот п'ятдесят чотири. Ну, коротше, ви плюс-мінус ціну зрозуміли. п'ять дев'яносто сім, шість дев'яносто сім, шість дев'яносто сім, така сама вага, все те саме, а є ще така картопелька два і два сім кілограми, так, за таку саму ціну. Це якийсь специфічний сорт, я теж таку брала, в принципі, непогана була. Так, що у нас тут по грибах? Є ось о, відкрите упакування за долар сорок вісім, два дев'яносто сім за грибочки, є вже порізані, в принципі, але ми взяли з вами, ми вже знаємо, скільки це коштує. І от чотири сімдесят сім тут коштують е, перчики, в принципі, окей. То якось, якось ось так. А, і ми ще з вами брали по дев'яносто сім центів айсберг, бачите, тут два дев'яносто сім. Тобто, ну, якби трохи різниця десь вона, десь вона і є. А, і ще бурячок інколи тут буває. От, зараз я ще візьму зеленушку. Зеленушку візьму, вона, в принципі, до двох доларів, дуже смачна. А хто е, шпінак молодий. Дуже непогана сьогодні ціна, дев'яносто сім центів за яблучка. Дуже прикольні, можна брати. Абсолютно. Ну і пам'ятаєте, о, скільки ми брали з вами блюбері? І подивіться, скільки вони тут коштують. ікс ель упакування сім доларів. Тобто, ну, як явна економія є, дійсно. І скільки тут коштують трускавки? п'ять дев'яносто сім. Ці полунички.
Стосовно олії, вони є різні, але я полюбляю ось цю олію авокадо, вона найкраща для смажити, для того, щоб смажити. Вона подорожчала за два роки, що ми в Канаді, була дванадцять, зараз чотирнадцять дев'яносто сім. Ну, що робити? Але це найкраща олія, яка тут взагалі є. Тут є ще олія оливкова сімнадцять дев'яносто сім, а є ще олійка, а, це якийсь мікс олій. І тут ще була якась українська олія, якщо я нічого не плутаю, десь вона була. Мені здається, це не наша. Ні. Ні, не наша. Але тут була якась українська олія, коротше. От. І вона п'ять доларів, але українська хіба десь шість коштувала, щось такого. Є оль... Canola oil, але я її не, не, не користуюся взагалі. Знаю, що багато її купують. Все, що ми взяли зараз в магазині, ще малому взяли пару футболок по чотири долари. От, тому зараз піду на касу, заплачу і скажу, скільки вийшло. Ну що, друзі, ми вже приїхали додому, і ми, значить, витратили в Г Т В сімдесят чотири долари. А, тут все, що я вам показувала. І в Walmart ми витратили сто сімдесят доларів. Проте, в Walmart я ще на двадцять п'ять доларів взяла малому футболки і ще кофтинку взяла. Тобто сорок доларів ми відмінусовуємо. Тут продуктів зараз на двісті доларів. Тобто тут з Г Т В я взяла три піци. А, що тут ще? Нагетси ми такі взяли спробувати. Зазвичай беремо в Собісі. Зараз такі взяли спробувати. Помідорки я вам показувала. Мені здається, тут їх вісім штук. Кукурузу на різні там салатики, макарони, барілла, мені здається, там ще дві пачки. І тут ще дві пачки макарон, тому що в нас просто закінчилося, ми поповнили запаси. Ми не, не їмо тільки макарони, не переживайте. Значить, ще прикол, малий взяв ще таку планшетку, от, і вона коштує сорок сім центів. Бачите, тут скільки цих ем, перчиків, і вони насправді дуже смачні. Вони такі в, в міру солоденькі, такі класні. А, значить, банани показувала, все показувала, йогурт, сок, а, олійку, яку я вам показувала. А ще до цього всього я взяла ось таку сезамову олію на салатики попробувати. Ви ж бачите, що тут дуже багато, в принципі, всього на салати, тому що намагаюся тримати, щоб було, знаєте, і всі, всі, вся калорійність, коротше, все, що треба, намагаюся тримати, щоб нормально харчуватися. А м'ясо я вам вже розказувала, чому я беру халаль. Зараз його знайду. Ось тут же не буду там доставати, там я гомілки вам показувала і філешки. Беру халаль, тому що а, без антибіотиків, тому що а, халальне м'ясо можна їсти, тому що воно без антибіотиків. Тут прям так і написано. Жодних гормонів не додано, коли взагалі вирощували, вирощували це м'ясо. І я вам скажу чесно, я вже не перший день користуюся. Як приїхала в Канаду, користувалася звичайним м'ясом, а тоді вже перейшла на це, і чесно вам скажу, що навіть за смаком інше. Тому, якщо у вас є така, знаєте, чому, трохи хвилюєтесь про, про своє здоров'я, подумайте на цю тему, тому що реально, чесно кажучи, навіть, кажу ж, навіть на смак інше. Ось таку, ось таку моцареллу ми беремо, тому що вона смачна, і діти її краще їдять, ніж іншу. Вона, мені здається, італійська, якщо я не помиляюсь. Зараз переверну. Так, давайте її перевернемо. Мені здається, що вона була італійська, якщо я не помиляюся, бо я можу о, помилятися. Але, в принципі, бачите, тут щось, що тут? Бактерії, ензими, кальціум, тобто вона максимально натуральна за складом, вона максимально натуральна. А, ні, а вона канадська, Торонто. Але чого я думала, що вона італійська? Ну, не суть. Вона, коротше, така на смак, як, на смак, як смачна, нормальна цей. Тому що місцеві сири, типу чеддер, чи чеддер, так я таке взагалі, мені взагалі не подобається. Ну, в принципі, все. Показала все, що є, по цінам показала. Тому ось так, підписуйтесь, буду ділитися з вами тим, тим, що взагалі <laughs> їмо, тим, куди ходимо. От, підписуйтесь на канал і далі буду з вами ділитися усім цікавим. Па-па!